Місце, де не одне покоління митців дістало натхнення для написання майбутніх шедеврів. Ретроспективна виставка «Седнів. Простір творчості» стартувала в Чернігівському музеї сучасного мистецтва «Пласт-Арт». На ній представлені роботи 40 видатних митців та мисткинь. Створена разом із Національною спілкою художників України, експозиція приурочена до 60-річчя заснування творчої бази об'єднання в мальовничому селищі на Чернігівщині.
60 років тому відома на весь світ Тетяна Нилівна Яблонська, коли постало питання, де обрати в Україні, але недалеко від Києва, де обрати місцину для того, щоб побудувати справжню мекку для художників. І ось коли Тетяна Нилівна вийшла на Седнівські кручі, коли вона побачила, як розливається Снов, то більше вагань не було, що саме тут, біля садиби Лизогубів, буде база Спілки художників України.
Воно само по собі притягує сакральне таке місто. Не випадково там був Шевченко, Глібов, багато-багато. Це певний такий магнетизм.
Серед корифеїв, що набули досвіду в Седневі, Василь Забашта, Микола Глущенко, Володимир Прядко, Євген Кріп та багато інших. На експозиції в «Пласт-арті» представлені роботи живописців, графіків та скульпторів із різних куточків України. Усі вони свого часу відвідували седнівські пленери, де розкрили свій талант.
Це виставка про кухню, про творчу кухню. Справа в тому, що в Седневі безпосередньо там не писали величезні картини, там збирали творчий матеріал, етюди, ескізи, таке інше, напрацьовували, а тоді цілий рік люди працювали. Це творчий пленер. І ми показуємо сьогодні невеличкий такий шматок творчої кухні, з чого що виросло. І, до речі, деякі етюди стали просто шедеврами, окремими витворами мистецтва.
Седнів залишив надзвичайно вагомий слід у саме творчому житті багатьох українських художників. Ми хотіли показати як красу седнівської землі, так і красу седнівських людей, тому що це надзвичайна місцина.
Виставка триватиме 2 місяці, однак, за словами організаторів, відвідувачі вже просять її продовжити. Також експозицію хочуть зробити щорічною, аби залучати більше молодих художників та художниць.